Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами ознайомимося з темою криптовалют на прикладі біткоїна та ефіріума. Але перш ніж починати свої перші шляхи у світ криптовалют, ми повинні розібратися, які є плюси та мінуси цих криптовалют, а також на чому вони побудовані. Отже, почнемо з історії. Біткоін з'явився у дві тисячі дев'ятому році, коли Сатоші Накамото представив свою першу децентралізовану концепцію цифрових валют. Біткоін відрізняється від звичайних традиційних валют тим, що він не підлягає контролю централізованих органів. Однією з найголовніших переваг біткоїна є те, що він має обмежену емісію, що не дає змогу нікому у світі здобути його більше, ніж було укладено в сам алгоритм його добутку. Однак у біткоїна певні є й мінуси. Він дуже старий та його розвитком ніхто не займається, тому в нього є такі проблеми, як досить довгі транзакції та висока вартість комісій. На допомогу біткоїну приходить ефіріум. Він має більш швидкі транзакції та дешевшу комісію, що робить його не тільки криптовалютою, але й платформою для створення децентралізованих додатків. Ефіріум ввів інновацію тим, що на його основі можна створювати власні токени для будь-якої компанії. Наприклад, якщо компанія хоче продавати якісь послуги за криптовалюту, вона може побудувати власний токен на платформі Ефіріума. Або ж якщо якась ігра хоче винагороди свої випустити у криптовалютах, то вона також може створювати власні токени. Наразі Ефіріум також може зіштовхнутися з тим, що при максимальному навантаженні вони будуть мати досить великі комісії та не такі швидкі транзакції. Але наразі розробники кожний рік все покращують свій продукт, що дасть нам змогу уявити, що Ефіріум може обігнати біткоін по капіталізації та стати першою криптовалютою у світі. Отже, перший наш урок підходить до кінця. Які ж ми висновки можемо зробити? По-перше, у кожної криптовалюти є свої плюси і мінуси. Якщо ми кажемо про біткоін, то це е, обмежена емісія. Якщо ми кажемо про ефіріум, то це досить крутий, крутий, крутий продукт, який дає змогу е, виправити усі недоліки біткоїна. Тому слідкуйте за новинами, слідкуйте за новинами криптовалютного ринку, які токени виходять, які проекти нові виходять. Е, Таким чином розбирайте сам проект, що дасть змогу вам отримати найвищу прибутковість вашої торгової стратегії.